Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody! Welcome back to my channel. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо спілкуватися і знайомитися з нашими новими друзями. Hello Friends називається наша тема. Before we jump in, don't forget to subscribe to my YouTube channel, hit the like button and join our sponsor community. As a sponsor, you'll get access to lesson reviews, step-by-step explanations with the workbook and grammar book, plus extra help to get ready for the final test. And guess what? You can also join our Telegram channel English Webinars. There we explore grammar, learn new words, and have fun with quizzes. Every Saturday we run special charity webinars to support our defenders. The link to the Telegram channel is right down below in the description. So, are you ready? Let's get started with our lesson. І так, перше завдання – Listen and sing. Послухай та заспівай. До речі, працюємо з уроком 1 на сторінках 8 та 9.
Hello, hello, hello. Hello, friends, hello. Hello, hi, hello, hi. Hooray, hello, hi. Hooray, hello, hi.
Наш смайлик Сем з нами привітався. Hello, він сказав, and hi. Task 2. Послухай та повтори. Як діти вітаються зі смайликом Семом? Так. Hello, I'm Smiling Sam, говорить він дітям. Привіт, я Смайлик Сем. Hello, Sam. Привіт, Семе, відповідає дівчинка йому. Повторімо ще раз. І так, hello, I'm Smiling Sam. Привіт, я Смайлик Сем. Hello, Sam. Привіт, Семе. Спробуй так само привітатися і представитися своєму товаришеві. Hello, наприклад. I am Polina. Привіт, я Поліна. Нехай ваш товариш відповість Hello, Polina. Привіт, Поліно. Good. Well done. Попрактикуйтеся у вимові цих фраз.
Все, що необхідно зробити у зошиті у нашому Activity Book до цього завдання, до цього уроку, лише подивитися та розфарбувати смайлика Сема. So look, поглянь, and color. Можеш привітатися або сказати від його імені "Hello, привіт, I'm Smiling Sam." Я Смайлик Сем. Hello, Sam. Привіт, Семе. Розфарбуй, будь ласка. А ми рухаємося далі, і ось уже у нас Lesson 2, урок другий. Тут ми вже будемо себе представляти, говорити про себе англійською мовою, як ви бачите. І так, Task 1, вправа 1. Слухай та показуй. Listen and point.
Hello, I'm Liz.
Hello, I'm Nick.
Hello, I'm Ben.
Hello, I'm Vic.
Повторімо, будь ласка, ці фрази. Hello, привіт. I'm Liz. Я Ліз. Hello, привіт. I'm Nick. Мене звати Нік. Hello, привіт. I'm Ben. Мене звати Бен. Hello, привіт. I'm Vic. Мене звати Вік. Отже, повторіть іще раз за мною. Listen and repeat. Hello, I'm Liz. Hello, I'm Nick. Hello, I'm Ben. Hello, I'm Vic. А тепер скажи про себе Hello, I am і своє ім'я. Hello, I'm Polina. Hello, I'm Надійка. У робочому зошиті вправа 1, сторінка 6. Draw, намалюй, or stick picture of yourself, або приклей фото своє. Say your name. Скажи своє ім'я. Намалюй себе і скажи "Hello, I'm Polina." Або "Hello, I'm Taras." Або "Hello, I'm Dima." Hello, I'm Матвій. Все, що треба зробити. Good. Постав відео на паузу та виконай це завдання. А ми у підручнику нашому переходимо до наступного уроку, і це у нас Lesson 3, урок 3. Вправи 1, 2, 3, 4, сторіночка 11. І так, вправа 1. Listen to the chant. Послухай римівку.
Як ви бачите, у нас з вами є girls, дівчатка, та boys, хлопчики на цьому малюнку, так? Girls – дівчата, імена дівчат, та boys – хлопчиків. І так, girls' names, які ми бачимо тут імена дівчат. Liz, Vic, Mary, Sue. Чотири імені дівчаток. And boys' names. The boys' names are Ben, Nick, Harry, Lou. Давайте з вами послухаємо цю римівочку разом.
Liz, Wick, Mary, Sue, Ben, Nick, Harry, Lou.
Page 12, Lesson 4.
Сторінка.
Повторімо зараз цей чантик разом. Liz, Vic, Mary, Sue, Ben, Nick, Harry, Lou. Good. Well done. А тепер вправа третя. Що треба зробити? Make your name badge. So, badge. Виготуй бейдж зі своїм ім'ям. Все, що треба зробити, для цього вам потрібен буде папір, some paper, scissors, ножиці, crayons, олівці, ну і трошки уяви, як ви можете це зробити. Зробіть бейдж зі своїм ім'ям на ньому, щоб всі знали, як вас звати. Якщо ви не знаєте, як написати своє ім'я, то напишіть в коментарях під цим відео, а я вам допоможу. Ну і вправа четверта. Поговоріть удвох. Have a talk. Поговоріть удвох. Привітайтеся, назвіть себе. Hello, I'm Lou. Привіт, мене звати Лу. І у відповідь ви почуєте Hello, Lou. Привіт, Лу. Отже, ще раз. Hello, I'm Lou. Hello, Lou. Привіт, Лу. Excellent. Поставте відео на паузу і обов'язково поспілкуйтеся удвох. А ми переходимо до робочого зошита. А в робочому зошиті нам треба match, дібрати, and number, пронумерувати, а потім назвати імена дітей. І так, one. Дівчинка під номером 1. I'm Vic, так? Two. Дівчинка під номером 2. Her name is Liz. Її звати Liz, так? Good. Three. Smiling Sam. Це у нас Смайлик Sam. Four. His name is Ben. Він говорить Hello, I'm Ben. Привіт, мене звати Бен. And the last boy, five. Hello, I'm Nick. Його звати Нік.
Привітаємося ще раз від імені цих дітей та смайлика Сема. Hello, I'm Vic. Hello, I'm Liz. Hello, I'm Smiling Sam. Hello, I'm Ben. Hello, I'm Nick. Good. На цьому огляд перших трьох уроків першої теми Hello, Friends завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свої вподобайки та долучайтесь до нашої спільноти у телеграм-каналі. Приходьте вивчати англійську мову щосуботи. Goodbye, good luck, на все добре!